Привіт! Сьогодні ми спробуємо розібратися з одним із найцікавіших і, чесно кажучи, найдивніших механізмів нашого тіла з пам'яттю. Це ніби зазирнути під капот власного мозку і зрозуміти, як він узагалі працює. І от, власне, перша загадка. Усім знайома ситуація, правда? Можна пам'ятати запах бабусіних пиріжків з дитинства, так, ніби це було вчора. Але що ж там було у списку покупок? Молоко, хліб. Це ключове питання, яке ми сьогодні і розгадаємо. Як наш мозок вирішує, що зберігати, а що просто викинути.
Ну і що ж, перш ніж якийсь спогад потрапить до довготривалого архіву, його треба десь обробити. Тож зазирнімо у нашу, так би мовити, ментальну майстерню. Саме тут і починається вся магія обробки інформації.
Так от, головний інструмент у цій майстерні – це робоча пам'ять. Уявіть її як звичайний робочий стіл. Коли складаєте меблі, ви ж не тримаєте всі шурупи і інструкцію в руках одночасно. Ні, ви розкладаєте все на столі, щоб було зручно. От так само і мозок тимчасово викладає на цей стіл інформацію, з якою працює прямо зараз. І ця система, знаєте, працює як справжня команда. Уявіть, що ви за кермом, а навігатор дає вказівки. Ваш внутрішній менеджер – це той, хто змушує вас дивитись на дорогу. Внутрішній голос постійно повторює про себе «Ага, через двісті метрів направо». А внутрішнє око малює в уяві карту. Всі працюють разом, як злагоджений оркестр. Добре, робочий стіл – це, звісно, тимчасове рішення. Але ж як деякі речі з цього столу потрапляють не в смітник, а в надійний архів довготривалих спогадів? Який же секретний інгредієнт перетворює швидкоплинну інформацію на спогад на все життя? І ось тут ми підходимо до справжньої суперсили нашого мозку. Виявляється, у нього є власний, ну скажімо, магічний маркер, яким він виділяє найважливіше. І цей маркер, як ви вже здогадались, це емоції.
Ось ця цитата пояснює майже все. Просто згадайте перший поцілунок або випускний, або той день, коли ви чогось страшенно злякалися. Ці події ніби випалені в пам'яті, правда? А все тому, що сильні емоції буквально кричать нашому мозку: «Ей, це надважливо, запиши це негайно».
І це, до речі, не просто красива метафора. Це справжня біохімія. Під час сильних емоцій мозок виділяє гормони, які діють як суперклей для нейронів. Цей клей робить зв'язки між клітинами мозку набагато міцнішими, і спогад буквально цементується назавжди.
А ось вам і доказ. Погляньте на результати одного дослідження. Людям розповідали дві історії. Одну абсолютно нейтральну, а іншу дуже емоційну. Результат просто вражає. Подивіться на правий стовпчик. Деталі емоційної історії запам'ятали в рази краще. Так, емоції – це справді потужний інструмент. Гаразд. Яскраве ми запам'ятовуємо. Але чому тоді ми забуваємо елементарні речі? Куди зникає ім'я людини, з якою щойно познайомилися? Де, врешті-решт, знову поділися ключі? Невже наша система пам'яті просто несправна? Але не поспішайте з висновками. Психолог Деніел Шактер запропонував поглянути на це зовсім інакше. Він вважає, що оці всі збої – це не помилки, а навпаки необхідна частина добре налаштованої системи. Він назвав їх сімома гріхами пам'яті. Так, їх аж сім. Сім способів, якими наша пам'ять може нас підводити, спотворювати реальність або просто, ну, обманювати. Давайте подивимося на них ближче. Шактер розділив ці гріхи на дві категорії. Перша – це гріхи забування, тобто коли інформація просто зникає. А от друга категорія, можливо, навіть більш підступна – це гріхи спотворення. Це коли ми начебто щось пам'ятаємо, але наша пам'ять насправді нас обманює, змінюючи або додаючи деталі. Ось вам два дуже схожих, але й дуже небезпечних гріхи. Помилкова атрибуція – це коли ви впевнено переказуєте новину, яку вам нібито розповів колега, а потім з'ясовується, що ви її побачили уві сні. Ще гірше – навіюванність. Це коли через навідні запитання свідок у суді може згадати деталі, яких ніколи не було, і цим зламати комусь життя. І ось ми підійшли до головного висновку. Забування – це не баг, це фіча, це такий собі вбудований спам-фільтр, який захищає наш мозок від перевантаження. Просто уявіть, якби ми пам'ятали абсолютно кожну деталь кожного прожитого дня. Ми б просто збожеволіли. Тож забування – це ціна, яку ми платимо за ясність розуму. Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що, мабуть, хвилює всіх – про час. Як наша пам'ять змінюється з віком, і чи справді старість – це обов'язково синонім забудькуватості? Подивімось на цю шкалу. Картина тут не така вже й сумна. Так, з віком стає важче згадати, що було на сніданок минулого вівторка, це так звана епізодична пам'ять, і вона слабшає. Але при цьому вміння кататися на велосипеді чи знання того, що Париж – столиця Франції, можуть залишатися з нами до глибокої старості. Наші навички та знання виявляються напрочуд стійкими.
І є хороші новини. Ми не просто пасивні спостерігачі цього процесу. Пам'ять можна і треба тренувати. І для цього не потрібна вища математика. Постійне навчання чомусь новому, фізична активність, живе спілкування і, звичайно ж, здоровий сон – ось найкращі тренажери для нашого мозку.
І наостанок питання, яке може трохи змінити погляд на самих себе. Якщо спогади – це не точні фотографії минулого, а скоріше картини, які наш мозок постійно редагує і дописує, то хто ми є насправді? Можливо, все наше життя, вся наша особистість – це просто історія, яку ми знову і знову розповідаємо самі собі. Подумайте про це.